Є в наявності ось такий автомобіль, свіженький Ford Focus, пригнаний з Бельгії. Машина в досить хорошому стані, технічно повністю обслужена, стоїть нове зчеплення. Машинка має прийомистий двигун, економний, 1,6 дизель з потужністю 66 кВт. Є кондиціонер, заправлений, є склопідіймачі, мультируль, круїз-контроль, все працює. Автомобіль зараз на легкосплавних дисках. В наявності є також ще один комплект на літній резині, зараз на зимовій. Наша резинка в досить хорошому стані. По машині є запаска, домкрат, ключ балонний, вогнегасник, аптечка. Моторчик працює рівно, не троїть, не димить, обороти не плавають. Машинка в збереженому стані. Ось так виглядає сидіння. Спереді, ззаді. Задній ряд сидінь складається, робиться великий багажний відсік. Зараз покажу, як виглядає підкапотний відсік. Під капотом все добре. Ось така магнітола. Салончик гарненький, збережений. Ось так виглядає підкапотне пространство. Зараз заведемо, послухайте, як працює мотор. Мотор працює рівно, ніяких лишніх звуків немає, обороти не плавають, всі рідини в нормі. Недавно була заміна цепа ремня ГРМ. Вихлопна не димить, все добре. Якщо вас цікавить дана машинка, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України.